The Big Show.
Ну,
Отак, це відео також тривало 10 секунд. Не таке яскраве, як в нашого першого гостя, але от ця людина встигає так ухвалювати.
тепер в Верховній Раді в них постійна така теза у виступаючих. Дайте 10 секунд, тричі по 10 секунд. Знаєш, як в наливайців якісь, типу, 3 по 200, плітки 200, прекрасно, але там по 10 секунд дають.
А до нас
Гройсман щедро дає 10, а тоді ще раз, два рази по 10. Любов Акуленко.
продлівати будете.
Це питання до Жужі. Жужа, не слухай.
Жижа, це тобі. До нас приєдналася Любов Акуленко, це координатор інформаційної кампанії «Сильніші разом».
Мала, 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 не слухай.
От, Любова, ти сильніше разом, да.
Сильніші разом, напевно. Так.
Ти чула розмову з нашим гостем, народним депутатом України, могла зробити власні висновки про його розуміння теорії, скажімо так, бо в парламенті не лише якісь легкі, зрозумілі речі, де можна мати свою позицію, ухвалюють, а ухвалюють дуже технічні законопроекти. І ми сьогодні в Новій Раді спробуємо зазирнути в майбутнє і розказати, що буде відбуватися завтра.
Все ж як, треба руки на стіл, давайте всі покладемо, і стіл почне хитатися, і що ми ім'я будемо,
Давайте. Ні, не треба. Це харківські меблі. Я не довіряю, зараз розхитаємо.
як... Які харківські?
Це майбутнє. Це ні, не харківські меблі.
Ні, це не харківські меблі.
Ти обіцяв раніше харківські меблі.
Це київські меблі.
Менше з тим.
І просто в майбутнє як зазирають. Медіум там сидимо, знаєш, Жужа зараз перевертається, стрибає звідси, тікає, чи що? Чи ти про що? Ти про...
Я про те, що буде завтра. Завтра буде розглядатися дуже складний законопроект в парламенті. Дуже технічний, дуже нудний.
Нудний.
Там, де не можна сказати Путін, хто він такий. І там, де треба розуміння, як впливає цей законопроект і за що, власне, буде голосувати депутат.
Ну, що можна сказати?
Це йдеться про що? Про...
Технічні регламенти і оцінку відповідності.
Він навіть звучить страшно. Це законопроект 1065.
Виходимо всі з кімнати, бо скучно слухати.
Мені подобається законопроект 1065 про технічні регламенти та оцінку відповідності.
Та оцінку відповідності
Насправді йдеться про європейські стандарти, якщо я не помиляюся, промислові галузі.
в промисловій галузі.
І тепер ми будемо пояснювати.
Дивлячись на вашого попереднього гостя, мені, чесно кажучи, стало дещо страшно, оскільки якщо людина в базових демократичних поняттях не розбирається, то я розумію, що таких людей там є дуже багато, з якими про євростандарти
А
От трошечки м'якше, ніж наша гостя, до цієї думки підводила і
взагалі говорити складно.
ти знаєш, як нам страшно знайомитися з депутатським складом.
я.
Ми відкриваємо для себе нові всесвіти з іноземним мисленням.
Інколи.
І жижа.
Що це за законопроект?
От, власне, так.
Так, я навіть проілюструю трошки.
Він насправді, цей законопроект дістався нам ще в спадок від попередньої влади. Попередня Верховна Рада і Турчинов, вони цей законопроект не проголосували.
Так, от ти правильно кажи, від якої, наскільки попередньої влади? Бо попередня влада – це вже
Попередньої Верховної Ради, попередня Верховна Турчинова, за головування Турчинова, коли вони активно почали ухвалювати європейські законопроекти, які не ухвалювалися в нас по дуже багато років, оскільки закрився російський ринок, треба виходити на ринок Європи, а не створені умови, немає можливості переходити на євростандарти.
за головування Турчинова. Все, отак.
І вони почали активно працювати, а до тих регламентів не дійшли, бо цей процес тормозили.
Тобто це законопроект з шафи, який нарешті завтра винесено в порядок денний.
Так. Він вже переписувався чи 5, чи 7 разів, цей законопроект.
Чого його відкладали?
Чого його відкладали? Тому що тут заховані інтереси дуже багатьох різних груп, тому що це перехід на європейські стандарти. От, наприклад, ваш стіл, ваші камери, ваші розетки, будь-які технічні засоби, якими ви користуєтесь, якщо їх тут виробляють в Україні, їх потрібно буде виробляти за європейськими стандартами.
Обережніше зі столом, обережніше.
Це означає, що ви повинні інвестувати величезні кошти у своє виробництво для того, щоб ваш товар, який ви виробляли раніше, відповідав цим стандартам. Відповідно, зручніше виробляти за радянськими стандартами, так як ви вже працюєте там 50 чи 20 чи 30 років. Ніхто просто цього не хоче. І ніхто не хоче зрозуміти того, що якщо не зараз, то в будь-якому випадку нам прийдеться перейти на ці європейські стандарти, тому що
І чим раніше, тим краще, тому що матимемо більше шляху, більше часу знайти інвестиції якісь.
більше часу – це ж не просто так, що прийняли закон, все, і зразу нам ринок відкрився. Такого не буде. Прийняли закон. А що таке технічні регламенти? Це базові параметри по безпеці до промислових товарів. І їх є тільки 44, тому що Євросоюз його нарікає, що він дуже бюрократичний, не настільки. Стандарти у нас будуть довільними. От які хочете, такі вибирайте. Но є перелік продуктів, не продуктів, а товарів. Там, де є високий ризик безпеці людини. Наш ліфт, який ми добираємося, це дитячі іграшки, це мийні засоби, які в нас в туалеті, або ми взагалі вдома ними користуємося. Перелік – це 44 товари. Євросоюз нас зобов'язує прийняти ці технічні регламенти.
Слухай, хто розробив такий законопроект? Бо я не вірю, що депутати самотужки здатні.
Кужель і Продан. У нас Кужель і Продан, але їм, так, Олександра Кужель і Оксана Продан, але їм допомагали наші українські експерти.
Кужель і Продан.
У нас насправді в Україні, якщо сказати по-чесному, 3-4 експерти, які в цьому розбираються. І я не знаю, яким чином ми збираємось переходити на ці стандарти.
Ну, багато виробників перейшли вже на багато стандартів Європейського Союзу і не відчувають таких проблем самотужки, без уряду, без Верховної Ради, просто щоб відповідати всім вимогам Європейського Союзу.
Ну, це у нас почалося в харчовій галузі, а в промисловій не так легко.
Так, абсолютно.
От, наприклад, навіть ті виробники, які досить багаті, вони кажуть, що
Ну, зокрема, конкретніше, в чому є проблема?
В чому є проблема?
Так.
Проблема є в тому, що, по-перше, вам потрібні гроші. От навіть якщо немає цього закону, вам потрібні...
Перейти на стандарт. Ну, гроші це, ну, знайдуть гроші. Проблема,
Це велика проблема насправді. Це вам так здається.
Романе, це переобладнання
що це...
Ну це вам зараз треба зробити капітальний ремонт, поміняти всі камери, столи, розетки.
своєї або знайти нову промислову виробничу лінію, розумієш?
Тобто це модернізація виробництва.
Виробництва повністю, так.
Так.
Ага.
Ось
Того
Ну так
чому ж основні
вони не хочуть.
бачите, ну так не гроші, тобто модернізація, яка неможлива через відсутність грошей.
інвестиції будуть.
Ті, хто це розуміють, вони весь прибуток вкладають у виробництво нових ліній і адаптацію нових стандартів. Ті, хто цього не хочуть, витрачають гроші там на коханок, на яхти, на машини, а потім збираються і жаліються, що галузь вмре.
Вмре і втратимо ринки збуту своєї неякісної продукції, тому негайно треба до Митного союзу.
Ну, такі
Так, ну така в нас
От така.
тези.
приблизно риторика, це те, що я бачу. Бо спочатку я реально переживала, що дійсно все закриється.
Ця риторика була якраз того регіону, який зараз є ЛНР та ДНР.
І зараз вона насправді продовжується.
А?
І зараз ця риторика продовжується, тому що у нас...
Ні, я маю на увазі, що вона там панувала і говорили, що нам нужно в таможний союз, тому що наші товари там.
Вона панувала там, де її транслювали ті, кому це вигідно.
Ну, а хто, кому це було вигідно?
Ну, насправді, друзі, якщо ми подивимося, хто його тормозив в попередній раді, це Воропаєв, це юрист Ахметова.
А ну хто?
Тобто ноги росли звідти.
А я про які регіони зараз сказав? Я що, казав про Львівську область чи що?
А ми про які ноги? А ми про які ноги, Люба?
Ми якраз про ноги Ахметова.
Абсолютно.
Який в нього розмір?
Не знаю.
Я не знаю. Ну, надіюся, що зараз вони вже цього... У них немає такої кількості депутатів, щоб тормозити цей процес.
Тобто, за твоїми відчуттями, що завтра таки приймуть в першому читанні цей законопроект?
Я думаю, що приймуть, але насправді після цього законопроекту у нас можуть бути величезні проблеми, тому що після цього законопроекту треба приймати ці 44 регламенти, а по-друге, в нас треба створювати лабораторії створені.
Державні.
Так, їх треба оснащувати європейським обладнанням, щоб ви як виробник приходите своїм товаром, ви там проходите різні тести, вам видають сертифікат відповідності, який визнається в ЄС, і ви можете торгувати. А це не буде отак.
Диявол в деталях, розумієш?
Це не буде так. Це там 2-3 роки. Зараз у нас, я порахувала перед ефіром, у нас десь близько 100 лабораторій державних, по всіх областях вони є. Ми дізналися, що тільки 7 отримало фінансування від ЄС, це приблизно 12 мільйонів євро. Це десь приблизно 1,5 мільйона євро на оснащення однієї лабораторії. З цих 100 тільки 7 отримали ці гроші і мають обладнання. Але це ще не все.
Решта мають фінансуватися Україною?
Ну, в принципі, може Євросоюз допомогти, але мені здається, треба просто оцінити і позакривати ті лабораторії, які неефективні. Для чого нам їх підтримувати? Треба.
А навіщо їх сотню відкрили?
Ну, а навіщо в нас в державі стільки різних інституцій? Це наші проблеми одвічні.
Тобто навіть зараз, якщо є 7 лабораторій, ти можеш там тестуватися, ти не можеш продавати в Євросоюз.
Ох.
Тому що ця лабораторія не видає сертифікату, який визнається там. Потім ще через декілька років потрібен новий договір, який дасть нам можливість, що Євросоюз буде визнавати.
Але воно відкрите.
Тобто це настільки довгий шлях, і зараз багаті виробники, які тестуються у нас, їздять туди, кажуть, що це дуже дорого тестуватися у нас, потім повторно їхати в Європу, отримувати сертифікат відповідності і тільки після цього продавати свій товар в Європейському Союзі.
А давай ми не будемо говорити про те, що є проблема з сертифікатом відповідності, тому що це вже знов-таки це процес, і процес неминучий.
Можна приклад по Мерседесу привести.
Ні, так чекай, це ти говориш про те, що тут в Україні треба сертифікаційні центри мати, так?
Так, звичайно.
На які немає фінансування, а які мають існувати.
Але це має зробити уряд.
Я ж вам вже кажу, що зі 100 лабораторій 7 отримали обладнання. Уже можна там тестуватись, але це тобі нічого не дає, тому що вони не видають
Я кажу, це має...
Тому що немає закону.
сертифікати. Так, тому що немає закону.
Ну, закон буде, а потім уряд має здійснити ці кроки, щоб лабораторії сертифікації були на території України, правильно?
Так, щоб вони почали видавати ці сертифікати, і щоб Євросоюз...
Проблема в чому знову в грошах?
Проблема не в грошах, проблема в тому, щоб ми після прийняття цього закону дуже швиденько прийняли всі ці технічні регламенти. Їх є 44.
Вони напрацьовані?
Ні, їх треба напрацьовувати.
Кому?
Ну, я не знаю кому.
Згадуючи першого гостя,
Мінекономрозвитку має напрацьовувати, Кабмін.
Ні, це вже урядові питання.
це урядові питання.
Так, це вже на рівень, ну не тільки урядові, це рівень виконавчої влади. Там хтось десь має уряд розробляти, десь має Кабмін безпосередньо розробляти, десь має Мінекономрозвитку розробляти.
Так чекай, уряд це і є Кабмін.
Навіщо ти це підказав?
Просто якісь технічні...
А Мінекономрозвитку – це частина уряду, тобто Кабміну.
Я маю на увазі, що коли ми радилися з експертами, я намагалась зрозуміти, хто саме їх буде приймати, то вони кажуть, що це або секретаріат Кабміну може їх приймати, або Мінекономрозвитку, тобто вони між собою.
Ну, або галузеві міністерства де-факто.
Так, воно між
Це
Зрозуміло. Ну, мене більше
собою.
різний рівень виконавчої влади.
цікавить депутатська позиція на сьогоднішній день, наскільки вона може бути немінливою і, знаючи попередній досвід двох днів,
Спілкування щодо судової реформи
виходить, хотів сказати, радійних двох днів, не радійних, а радових, радних,
радійських,
радюськіних двох днів.
верхорадюськіних.
Виходить, що будь-яке добре починання, ну, яке пропонує там громадський сектор, вискакує якийсь Поменко на конику, витягає шаблю, починає все кромсать на вінігрет, все, що було здобуто важкою звитяжною працею.
Я думаю, що тут такого не буде. Чому? Тому що судова реформа, реформа прокуратури, міліції – це, в принципі, ті речі, які можна легко донести, пояснити, і вони зразу на це нападають. Оці речі, про які ми з вами говоримо. Дуже мало взагалі людей у Верховній Раді їх розуміє. І єдиний сигнал, що це...
Ми це вже побачили.
Та нам і самим тут не дуже переливки, так, щоб було з цими.
І єдина наша надія на те, що фраза, що цей закон спрямований на виконання угоди про асоціацію, він допоможе нашим промисловим виробникам вийти на ринки Євросоюзу, допоможе нам його ухвалити. Бо якщо навіть їх всіх посадити, їх треба їм тиждень
Кого посадити?
Кого куди посадити?
депутатів.
<laughs> Одразу кого і куди посадити?
Всіх?
За грати чи на лекцію?
Лекцію їм провести.
А, лекцію провести.
Лекцію провести. Що провести лекцію?
Послухайте, у мене поки що на сам кінець програми, бо вже 15:53 маємо завершувати, бо о 16-й годині тут буде Євген Пташник, командир батальйону «Айдар». Як підказує мені наш розклад на сьогоднішній день, я так само дивлюсь, хто там буде далі. Про це ліпше знає Андрій Баштовий о 21:30 Андрій Іларіонов.
Та ти вже забув першу частину свого запитання.
Але ні, перша частина – це, слухайте, як убезпечитися від мінливого характеру Верховної Ради, депутатів, кон'юнктури політичної і так далі, тому що, ну, я знову буду повертатися до прикладу з законом про суспільне телерадіомовлення. Ухвалили закон, і вже він з таким, знаєш, з таким потугами починають запускати, уряд ухвалює відповідні рішення, і тут з'являються ініціативи змінити закон.
Угу.
Ну, тобто, а давайте тепер спустимося з гори і переграємо все по-своєму, називається. Це стосується будь-чого, будь-чого засадничого, тобто, ну, був Янукович, ухвалили свій закон про засади зовнішньої політики, про нейтралітет.
Будь-кого, да.
Прийшли ці, там скасували нейтралітет. Ми як оце, знаєш, ну, так, смикаємося в бік, тут, і причому це навіть не маючи ідеологічних ворогів, ти розумієш, що з'являються кон'юнктурні вороги, які намагаються тут переграти все по-своєму, так, щоб було зручнісімо сидіти в цьому кріслі і виконувати свої неприродні функції.
Ну, це правда.
Я маю на увазі не
Ну, я навіть не знаю,
Я навіть...
обслуговувати людей, а збагачуватися.
що нам відповісти. Тоді для чого ми цю угоду підписували? Угода – це дуже складна і рутинна робота. Ми маємо просто активно приймати всі ці законодавчі акти, щоб ми відповідали вимогам Євросоюзу, щоб ми нормально торгували з Європою, з іншими країнами світу, щоб ми стали цивілізованою країною. Якщо ми цього не хочемо робити, на що ми це все підписували? Якщо так легко можна в цій країні все.
Знаєш, Романе, мені здається, твоє запитання, воно просто занадто складне для того, щоб задавати його, ставити наприкінці.
Щоб його ставити народним депутатом.
Це друга теза, але наприкінці передачі, тому що про це можна говорити багато. І я думаю, що роль, власне, експертів, які напрацьовують, які знаються на регламентах, на угоді, або тих активістів, які контролюють діяльність парламенту безпосередньо під її стінами, саме в тому і полягає, що нам ще є чим з вами займатися весь цей рік, контролювати ухвалення кожного законопроекту, щоб не було відкату назад, щоб не було закручування гайок. І роль медіа і активістів тут в тому, щоб Watchdog organizations, які постійно мають слідкувати за цим парламентом.
Можна на прощання всім депутатам сказати одне слово?
Можна. Те ж саме, що і Олег? Те ж саме, що і Олег Барна в парламенті.
Ні. Закон досить складний, але приклад наведу елементарний, він стосується кожного з нас. Якщо у вас є діти, вони граються іграшками. Цей закон дасть можливість, щоб нам сюди не возили Бог знає які іграшки. Всі іграшки, які будуть заходити після прийняття закону дитячі, вони будуть відповідати, зобов'язані відповідати європейським стандартам. Відповідно, всякий китайський непотреб вже сюди не пройде. Так само з мийними засобами. Може попасти нам все, що завгодно, воно не контролюється. Тепер воно має відповідати європейським стандартам після цього закону. Так що якщо ми бережемо своє здоров'я, бережемо здоров'я своїх дітей, то нам цей закон треба приймати, якщо ми хочемо підвищувати рівень безпеки життя в Україні.
Ну, будемо дивитися, як завтра за це будуть голосувати.
Так.
1065 та Любов Акуленко в нашій студії. 1065 – то номер того законопроекту. Голосуйте.
Завтра так само нова рада на Громадському 15-й годині. Будуть нові гості, нові теми. Бачите, тут несподіваний герой дня. Ну, він справді сказав, що він не герой, але він герой для медіа все ж таки, з відомою тезою про Путіна. Ми завершили сьогодні технічними регламентами. Як складеться день завтрашній, буде видно. Дякую, Любо, за участь в програмі.
І вам дякую.
І дякую за те, що ви дивилися нас. Не будьте байдужими. Не забувайте, що для вас є скайп «Hromadske підкреслення ТВ». Далі продовжую свою роботу «Громадське онлайн».
Побачимось.
The Big Show.